Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Незабаром у нас буде свято осені, і я хочу з вами розучити один таночок. Тож для початку давайте ознайомимося з ним, а потім перейдемо до розучування рухів.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться стиглої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
Починаємо розучувати рухи. І перший рух у нас, як ви бачили, програш. На програш ми робимо оплески. Робимо крок і оплеск вверху раз. На два в іншу сторону два вверху, на три внизу три і на чотири в іншій стороні чотири. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступний рух називається зірочка. Ми його називаємо. Ручки Ліва ручка догори, права донизу. Ось ми з вами викидаємо ручки. Раз. На два ми згинаємо ручки в ліктиках і торкаємось пальчиками. Два. На три ми робимо те саме, але вже права ручка вверху, а ліва внизу. Три. І вже не змикаємо ручки, а малюємо коло. Чотири і поличка. Ще раз давайте цей рух. На раз. Ліва ручка вверху, права внизу. На два зігнули в ліктиках. На три поміняли ручки. На чотири намалювали коло. І на раз поличка. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Цей рух буде повторюватися двічі. І наступний наш рух буде оплески з приставним кроком. Тобто ми робимо раз, крок, праворуч, оплеск, два, на три в іншу сторону, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. І наступний рух у нас приставний крок два рази і з ліктиком. Дивіться як. Раз, два. Опустили ручку в іншу сторону. Три, чотири. Опустили ручку. Раз, два. Опустили ручку. Три, чотири. Молодці. І на приспів у нас ручки на поясі.
Ми робимо стрибки почергово на кожній ніжці, потім одночасно на двох ніжках.
Подивіться уважно. Ніжка назад. Раз, два, три, чотири. І далі на двох ніжках стрибаємо і плескаємо. Раз, два, три, чотири. Давайте ще раз цю фігуру зробимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна фігура буде так само починатися буде з ніжок, але вже над головою будемо не плескати, а махати ручками. Дивіться як. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторили разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так ці фігури будуть чередуватися чотири рази. І програш між куплетом першим і другим.
Приставний крок в сторону з махом рук.
Як? Раз, два,
три, чотири. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!